Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте лютого. Мої вітання. З вами Володимир Іванченко та програма «Акценти дня» на телеканалі T T V. Ковалівський парк, фортечні вали чи деінде. Суперечки, де встановити найвищий в нашому місті державний стяг, не припиняються. Нагадаємо, це загальнодержавна ініціатива. До тридцятої річниці незалежності України в усіх обласних центрах пропонується спорудити велетенські постаменти із жовто-блакитним прапором. Наш стяг буде орієнтовно тридцять метрів заввишки. Вартість проєкту – п'ять мільйонів гривень. Розмістити державний прапор фахівці міської архітектурно-будівної ради запропонували у Ковалівському паркові. Однак локацію розкритикували ветерани АТО. Ба більше, сьогодні під час сесійного засідання почали апелювати до депутатів обласної ради, аби ті своїм рішенням змінили місце розташування прапора. Чому військові не хочуть бачити стяг у Ковалівському парку та яку альтернативу запропонували, дивіться в сюжеті. Ковалівський парк – одна з найпопулярніших зон для культурного дозвілля містян, яка розташована в серці обласного центру Кіровоградщини. Його збудували ще в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя. Парк межував із юнкерським училищем. Тут кавалеристи щоліта проводили військові навчання, а за радянської влади парк отримав статус пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення. З огляду на славну історію, саме в Ковалівському парку містобудівна рада запропонувала встановити найвищий у місті жовто-блакитний стяг. Втім, одразу наразилася на супротив ветеранів АТО.
Запропонували місце Ковалівський парк. На тому місці, де зараз встановлений пам'ятний знак загиблим спецпризначенцям. І на ньому розміщено сорок дев'ять фотографій загиблих наших спецпризначенців третього полку. У нас питання. Цим державним прапором хочуть прибрати пам'ятник спецпризначенцям?
Військові додають, державний прапор повинен майоріти на найвищій точці в місті. Ковалівський парк під цю категорію аж ніяк не підпадає. Зі свого боку встановити стяг закликали на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Але для будівельних робіт там треба спеціальний дозвіл від уряду, наголошують в міському управлінні містобудування, оскільки фортеця є пам'яткою архітектури національного значення.
Будь-які будівельні роботи, будь-які міроприємства, вони повинні узгоджуватися з Міністерством культури. І там процедура алгоритму будівництва дуже складна і дуже тривала. Тому виготовити, встановити цей прапор до тридцятиріччя нашої держави не в змозі буде це зробити.
За допомогою ветерани звернулися до депутатів обласної ради. Після тривалих дискусій депутати прохання атовців задовольнили. За встановлення стяга на території фортечних валів проголосували сорок чотири обранця. Свій голос за це рішення віддав і лідер фракції «Слуга народу» Ігор Волков. Однак уточнив, що згоди ще треба дійти з міською радою та Міністерством культури.
Ці питання треба вирішувати як мінімум і узгоджувати з Кропивницькою міською радою і з міським головою, оскільки саме на території міської ради буде встановлюватися ця конструкція. Я думаю, що якщо приймається розумне рішення, то ніяке міністерство не зможе стати на заваді розумного об'єктивного рішення, якщо на то є політична воля і прагнення там міської, обласної влади.
Клопотання про надання дозволу на розміщення державного прапору на фортечних валах облдержадміністрація направить Мінкульту наступного тижня. Розглянули депутати під час сесії ряд інших важливих питань. Зокрема, проголосували за створення в обласній раді комісії, яка проаналізує економічну діяльність водопостачального підприємства «Дніпро-Кіровоград». Крім того, підтримали депутати передачу Центральноукраїнського професійного будівельного ліцею на баланс обласної ради. І в продовження теми встановлення у нашому місті тридцятиметрової щогли під державний прапор. Доки у владно-громадських колах сперечаються щодо місця розташування державного символу, значна частина мешканців міста задається питанням, чи взагалі на часі зараз витрачати кошти на такі проєкти. Кажуть, прапор поважають, але є більш нагальні для вирішення проблеми. Далі без коментарів.
Ви ж бачили, е, х- хоча б по телебаченню тріумфальну арку в Парижі, як це гарно. Чому б у нас такого не було? Я тільки за, це було б дуже непогано.
Ну, я не думаю, що це додасть е, щось жителям міста, що вони жити краще стануть або ще щось інше. Ну, я, я вважаю, що це недоцільно витрачати кошти місцевого бюджету на, на, на цю мету.
Если в вопросах пиара, то ничего, прикольно. Ну, а на практике никакого смысла.
Лучше бы деньги на что-то другое потратили. Флаг мы уважаем и любим. Но она, а что это дает, что выше? Ну, дождь будет идти, замочится. И ты и все, ухаживай за ним.
Це мені не подобається.
А поясніть чому.
Лучше б вони отремонтировали, зде- сделали парк нормально. Или площадь отремонтировали, потому що там ужас, що ногу поломать можна. Вот таке моє мнение.
Патріотичний дискурс в історію. Тематичний урок, присвячений подіям Революції Гідності, влаштували для старшокласників міського колегіуму. Просвітницьку лекцію ініціювало міське управління освіти. Учням розповіли про ключові моменти повстання на барикадах та про масові розстріли Небесної Сотні в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Після того зачитали поезію, в якій возвеличується відвага євромайданівців. Самі школярі власноруч змайстрували сто сім паперових янголів, на яких написали імена загиблих на Майдані патріотів. Символічні обереги старшокласники повісять біля міської ради. Кажуть, у такий спосіб хочуть віддячити Небесній Сотні за їхню звитягу, яка згуртувала мільйони українців.
Коли я була маленька, я не розуміла, чому ці події трапляються, чому люди такі жорстокі одне до одного. Коли я підросла і на зараз я розумію, що Е, Ці події стали дуже важливими для нашої історії, і люди навчилися е, цінити свободу, відстоювати її.
Для того, щоб виховати справжнього патріота, необхідно взірці героїзму, подвигу, самопожертви. І саме події на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого року – це ті події, на прикладі яких можна формувати, виховувати гідних громадян України, нову генерацію українських патріотів.
Власне, сто сім янголів пам'яті, які напередодні власноруч виготовили школярі, сьогодні розвішали на ялинках, що перед будівлею міської ради.
Кожен ангелик отримав ім'я загиблого євромайданівця. Згадали школярі усю Небесну Сотню. Акцію «Янголи пам'яті» не випадково провели саме сьогодні. Адже сім років тому, акурат у ці дні, з вісімнадцятого по двадцяте лютого відбулися найбільші протистояння на Майдані Незалежності. Свій ентузіазм участі у акції школярі пояснюють просто. Вони розуміють, що зобов'язані пам'ятати героїв, які віддали життя за право українців бути народом, жити у мирній, незалежній та європейській державі.
Це дуже важливо для кожного, і е, кожен повинен знати цю історію. Е, Я вважаю, що це надзвичайна ідея, так як, е, так як слід вшановувати пам'ять, і е, діти дуже охоче залучилися до цього, до цього заходу і дуже з задоволенням робили цих янголяток.
Патріотичне виховання і виховання дітей патріотами України, гідними громадянами – це дійсно це дуже велика справа. І ми з цим працюємо, і діти знають, багато читають, багато чують, спілкуються, тому це дуже велика справа.
Ми також закликаємо приєднатися усіх кропивничан і, можливо, у себе у закладах, у себе у дворі, на деревах повішати ось таких білих ангелочків. Вони стануть нам нагадуванням про усіх захисників, які борються за незалежність України.
Володимир Винниченко зітканий із протиріч. Така назва інформаційно-просвітницького заходу, який відбувся в бібліотеці для юнацтва імені Маланюка. А слухали про життєвий шлях непересічного земляка студенти-машинобудівники.
У книгозбірні розповідають, за свого життя Володимир Винниченко побував не в одній ролі. Його шлях як письменника, громадського та політичного діяча був пронизаний складнощами та найрізноманітнішими перипетіями. Багатогранність та суперечливість постаті Винниченка бібліотекарі продемонстрували за допомогою відеопрезентації, літератури, витягів із щоденників тощо.
За життя він встиг побути в ролі політика, він був головою У Н Р, також художником, він був мислителем. Нам в спадщину залишилось дуже багато його щоденників. І от сьогодні ми спробуємо ще краще зрозуміти Винниченка просто як людину, як філософа, як чоловіка.
шістдесят три захворіли, сімдесят одужали, два померли. Така минулодобова статистика поширення ковід дев'ятнадцять на Кіровоградщині. Загалом від початку пандемії в області підтвердили десять тисяч і майже триста випадків корони. На цьому, шановні телеглядачі, в сьогоднішньому випуску «Акцентів дня» ставимо крапку. Я, Володимир Іванченко, прощаюся з вами, але ненадовго. Зустрінемося вже незабаром у підсумковій програмі «В розрізі тижня».